Від любові до ненависті всього одне замовлення від держави.
У мене був такий період, що я працювала на заводі, бо я сама <laughs> це конструктор взуття, я працювала на заводі, впахувала з цими, за станками, з різаками. Це було дуже важко і фізично, і морально.
Угу. Я мрію повернутися пожити в Криму, не просто тому, що він окупований, да, там зараз і після деокупації, а тому, що це мій рідний дім, і може я зможу там принести щось від себе, що я отримав там, маючи якийсь різноманітний досвід туди.
Ну, а тебе підтримали твої з побажанням на режисера? Бо це ж все-таки така креативна більш, знаєш, праця, і, ну, не всі вірять в якийсь можливий успіх.
Батьки мені сказали, що якщо ти дійсно цим хочеш займатися, то їдь і навчайся там, де тебе беруть. Я з батьками говорив, коли я вже почав трохи розуміти, куди я потрапив, бо в 16 років ти не розумієш, що таке режисура, що таке кіно, і потроху ти починаєш, коли...
Нічого не розумієш. Давай дивитися реально на речі. <laughs> Ти, в принципі, нічого не розумієш.
В 16 років обрати свідому професію, як на мене, неможливо. Тобто це завжди якась рандомна штука. Ось, і через пару років, десь на курсі третьому, коли я почав усвідомлювати, куди я потрапив, і що мені не подобається, і що це взагалі, ну, там нема перспектив, і взагалі не зрозуміло, що я там роблю, я спитав батьків, типу, а на що ви мене відпустили? Ви ж чудово розуміли, що це не те, на що там розраховували ви. І вони мені сказали, що якщо б тоді вони мені не дали можливість спробувати, то я би їх все життя би звинувачував, що в мене не було цієї можливості. Я щиро за це їм дякую, і всі роки, які я навчався, мені завжди казали, не подобається, кидай, повертайся в Крим, тут і, ну, поступиш на щось інше, робота теж є, ну, тобто це взагалі не проблема. Тому, ну, батьки серйозно мене реально підтримували з усіх боків і з повагою відносились до мого вибору. І ніколи мене не звинувачили, що якщо обрав, то тоді, ну, іди і роби. Типу, не подобається, нічого страшного, це життя, ти ще молодий, встигнеш ще отримати будь-яку професію.
Все ж таки розуміти, що ти хочеш, це ж дуже і дуже така має бути глибока саморефлексія. Бо ці саморефлексії ти маєш відділяти. Це в мене добре виходить, це в мене погано виходить. Я розумію, що 16 років це важко усвідомити, в принципі, цю всю важливість. Ти тільки з часом можеш почати вже усвідомлювати весь свій шлях і розуміти, що окей, це мене вдається, це мене вдається. Але по суті, як ти теж підмітив, 16 років дуже важко, в принципі, зрозуміти цей світ і хто ти в цьому світі. Але ж тим не менш тобі треба обирати. Чи в тебе були якісь, в принципі, саморефлексії на той вік? Якесь розуміння? От ти кажеш, що ти вирішив стати режисером.
Mm.
А чому? Ти подивився кіно і тебе воно захватило, в принципі, кіно? Чи ти аналізував, що окей, я це можу зробити теж, тому що в мене є такі-то, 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 там якийсь набір здібностей?
Ні, якщо ми кажемо про часи, коли я поступав, 16 років, я нічого не розумів з точки зору, які в мене сильні, слабкі сторони, які мені знадобляться безпосередньо в професії. Тобто це був вибір максимально рандомний. Те, що я грав якісь сценки в школі, або писав якісь вірші, або, не знаю, чимось подібним займався, це нічого не має дотичного до режисури. Тому той прикол, що я тільки, напевно, на другий рік зрозумів, що таке режисура. Кіно має певний такий фльор, таку магію навколо себе. І, звісно, хочеться до нього бути дотичним. Але саме розуміння, що ти там будеш робити, далеко не до всіх приходить навіть після там закінчення навчання, навіть розуміючи якісь технічні аспекти твоєї діяльності. 16 років – це дуже мало для будь-якої професії. Там за кордоном на режисуру йдуть це дуже часто як другу освіту отримуючи. Тобто це там вже після 22-24 років. І це в цілому нормально, бо все ж таки потрібен певний якийсь життєвий досвід і вже сформованість як особистості. Бо дуже важко формуватися як особистості в процесі, коли ти маєш розуміти, як створювати реальності, а ти не розумієш навіть, як твоя реальність створюється. Це багато-багато випадковостей, фортуни і, ну, так зірки склалися.
Чи було у тебе бажання все кинути і просто умовно заробляти гроші? От просто на іншій роботі, готельно-ресторанний бізнес. Чи в тебе були такі якісь думки покинути все? Чи не було? Чи навпаки в тебе все якось послідовно складалось добре?
Я насправді зараз таки зробив, тому що я кіно не займаюсь, тобто я займаюсь зараз якимось...
Але ти сказав, з інших причин, тобто, що, ну, якби...
Ну, та, з інших причин я там займаюсь там подкастингом, але це про те, що для мене це немає якоїсь трагедії, або там зірки з неба не хватає, бо це життя. Ну, тобто, кінематограф – це така річ, де ти залежний. Ну, тобто, навіть авторський кінематограф, там, комерційний кінематограф, ти залежний. Ти залежний від багатьох-багатьох людей і аспектів. Це відверто вимотує. А чи хотів я заробляти просто гроші? Так, дійсно хотів. І ось буквально пару днів тому, ти чудово знаєш цю історію, коли бетінг-контора прислала пропозицію для реклами в сторіс, і коли на 30 тисяч доларів готівкою вони реагують, в цілому їх нічого не лякає, то мене це дуже лякає, що у людей є стільки грошей, і вони, ну, готові просто кидатись в будь-кого, щоб їх там тегнули в сторіс. Оце мені стало страшно. І я зрозумів, що цих грошей дуже багато. І в цей момент ти думаєш, а нахіра тобі ці принципи, а нахіра тобі взагалі все, що ти робив, тому що, ну ось, гроші просто лежать, крути лопати. І причому люди ж навіть не будуть ображені за те, що ти це робиш. Вони, ну, якось будуть навіть вдячні, там, ну, якась категорія людей. І тут ти починаєш собі задавати, типу, що всі твої принципи, всі твої ідеали, всі твої сенси насправді дуже дорого коштують, так, щоб їх просто притримуватись і якось там, не знаю, займатися діяльністю, яку ти для себе обрав.
А за скільки би ти запостив би сторіс? Є якась сума?
Ні, ну за 30 тисяч доларів я б реально би розглянув цю пропозицію, але, ну, тут питання вже там особисте. Це йде в розріз всього того, що там я говорив та робив. Правило в тому, що навколо себе ти об'єднуєш ту кількість людей із тими цінностями, які ти несеш і які ти продукуєш. І як тільки ти підеш в розріз цих цінностей, ці ж люди, які тобі допомагали вчора, тебе завтра знищать. І як я сказав, ось там був нещодавний скандал з Юрієм Горбуновим, з колишнім міністром Ткаченка, і про 33 мільйони гривень, що, ну, тобто для мене це десь теж дійсно питання, чи от якщо там в державні кошти зараз виділять на мій наступний ігровий проєкт, який я ще, скажімо, фінансування на яке я виграв ще в 2021 році. І от зараз там, наприклад, там підписують документи, виділяють на це кошти, там 20 мільйонів гривень. Для мене це велике питання, чи зможу я взяти ці гроші, чи мені дійсно варто робити кіно, бо ситуація зараз в країні складна, а ці гроші не маленькі. Причому, що я на цю ситуацію не впливаю. Але як я написав в Твіттері людині, яка сказала, що вас все одно будуть любити, я сказав, від любові до ненависті всього одне замовлення від держави.
Мені дуже сподобалося, що як ти сказав, що в мене прям такий бальзам по душі розлився, коли ти сказав колишній міністр культури, і я така, боже, так на душі тепло. Але ж з іншої сторони, ну все одно ж потрібно якийсь контент робити. Тим більше ми бачимо, що роблять там на болотах, якою пропагандою займаються, і під час Другої світової теж кіно, в принципі, мало дуже сильний вплив на глядача. Що тобі мішало би взяти проект? Через те, що ці гроші краще було б умовно направити на дрони, чи через те, що ти боявся би робити щось популістське, маніпулятивне, я не знаю.
Це питання багатошарове в тому плані, що я не займаюся популізмом, що всі гроші віддайте там на дрони, на танки. Ми знаємо, що гроші, мають бути усюди. Питання, хто і як ці гроші розподіляє. Конкурсна основа. Те, як були розподілені гроші Міністерством культури, інформаційної політики та телеканалом «Дом», більше 400 мільйонів гривень на контент, виключно для одного телеканалу, для мене це, неправильно. Тобто там не зрозуміло, як визначались переможці. В Держкіно, яка й мала би займатися контентом безпосередньо, замовленням контентів у виробників для, скажімо, для національного ринку, завжди є процедура, тобто вона декількаетапна, де визначають художню частину, творчу частину, бюджетну частину і технічну частину. Хто ці люди, хто обирає. Пітчинги, які відбуваються, вони відбуваються в онлайні. Ти можеш подивитися презентацію будь-якого проєкту, почитати про цей проєкт, подивитися на цих людей, які збираються його робити. Сама структура, як Держкіно, себе нівелювала і себе, скажімо, дискредитувала. І мати з нею щось спільне теж немає нічого приємного, хоча, знову ж таки, я не збираюсь там робити чогось похабному або на замовлення. Тобто, коли я кажу там про наступний проєкт, це мій проєкт, який я розробляв з 2020 року, який в 2021 році виграв пітчинг. Так? Тобто, Але тут стоїть інше питання. Чи актуально зараз знімати повнометражне кіно про Другу світову війну, про депортацію кримськотатарського народу? Чи цей проєкт може почекати? Тобто це питання, насправді, теж багатошарові, і в мене нема однозначної відповіді. Але і у держави нема політики на ці питання. Тобто все йде в достатньо ручному режимі, і хто як забажає. Завтра забажають кинути там мільярд гривень на авторський кінематограф, кинуть. Бо забажають не кидати нічого, перестати давати, перестануть. Ось. І це основна проблема, те, що у нас нема політик, і кожен вирішує сам по собі, як йому варто поступати. Так, як само в нас відбувається, не знаю, з якимось співпрацею або співіснуванням з росіянами на різних міжнародних майданчиків. Тобто нема ніякої дискусії загальної з цього або якоїсь конкретної лінії, яку нам сказали, рекомендували би притримуватись. А кожен вирішує на свій страх, совість.
Я завжди стараюсь пояснювати, що, наприклад, там в моїй творчості, в творчості, да, в арт, там стільки отакої роботи води, яка зовсім не цікава, яку тобі впадло робити, як будь-яка інша робота. Тому, типу, не ідеалізуйте. І ще плюс завжди мене коли питають, яку б ти пораду дала музикантам? Я їм завжди говорю одне: якщо ви можете не займатися музикою, не займайтесь нею. То що, знову-таки, ідеалізація дуже часто відбувається, і ти собі там можеш накрутити якесь там умовне призначення, бо ти там побачив, я не знаю, в дитинстві там як виступає якийсь рок-музикант, і там все, я хочу так само бути, але по суті це картинка, яка може бути, знаєш, ілюзійною, і ти будеш страждати весь час, тому що вона така, знаєш, недосяжна, тобто більш якось так прагматичніше. Бо в мене був такий період, що я працювала на заводі, бо я сама <laughs> це конструктор взуття, но я працювала на заводі, впахувала з цими, за станками, з різаками. Це було дуже важко і фізично, і морально.
Угу.
Ну, якби я зрозуміла, що мені треба щось робити, бо якби, ну, я так не протягну довго, як ти правильно сказав, типу, це постійний дискомфорт, це гроші тобі то приносить, але отут душа в тебе, ну, типу, все, воно розвалюється. І я почала аналізувати, що мені приносить не то, що задоволення, а комфорт, що мені не впадло робити. І я, знаєш, так думаю, ага, в універі я погано креслила руками, бо я трохи така неряха, в мене негарно виходить креслення, але в автокаді я креслила класно. Я така, окей, тобто я можу в програмах працювати, щоб це було і щось таке аналітично, але й творче. І так я дійшла до того, що можна UI, UX дизайн робити. Ну, відповідно, це був такий стартовий, наш стартова точка для того, щоб змінити там, да, в принципі, розуміння, що я хочу від життя.
Угу.
Це так зразу, знаєш, так легенько проходжу до теми, що порадиш людям, які в пошуки свого призначення. Давай от не говоримо про ідеалізацію, да, якусь, а от справді більш такий практичний, прагматичний твій коментар.
Так. Не бійтесь ніколи пробувати те, що вважаєте не дуже цікавим. Навіть якщо ви хочете там бути в якомусь кінематографі, або в музикальній індустрії, або в літературі, не бійтеся пробувати інші професії, в яких ви, може, дійсно знайдете себе і зробите набагато більше для якоїсь музичної сцени або там для кінематографу, ніж якщо б ви там співали або знімали би кіно. Мені дуже не подобається якась це демонізація або ПТУ, бурси, які там у нас були в школах.
Снобізм над цим, типу, це снобізм над цим, знаєш, типу, навіть якийсь страх, да, що, типу, ти просто
Ну, тобто, цим лякали, що от будеш погано вчитися, підеш після 9 класу там в ПТУ або в бурсу. Ось, не треба цього лякатися, бо будь-яка професія, наприклад, я заздрю людям, які вміють щось реально робити своїми руками. Тобто я щиро заздрю. Моя мрія – це відкрити ларьок з янтиками або такий ларьок з ремонтом плівкових фотоапаратів. Але що те, що інше, я не вмію робити добре, щоб з цього зробити там свою професію. Але я заздрю людям, які вміють це робити. Не треба боятися, треба багато пробувати. І так само не боятися щось відкласти, ну, тобто від чогось відмовитись. Це нормально. Нормально, коли в житті щось не вийшло. Нормально переоцінювати там своє життя, свої пріоритети. Все це окей. Моя думка взагалі будується на тому, що зараз такий час, що новим поколінням доведеться двічі-тричі за життя змінити свої професії повністю. Якщо там наші бабусі, дідусі ще мали можливість, там, не знаю, 50-60 років пропрацювати на одному місці на заводі, то зараз ці часи пройшли, коли ти міг просто отримати якусь одну професію, одну якусь функцію і виконувати. Зараз треба вміти вчитися, адаптуватися і не боятися пробувати чогось нового, відмовлятися від старого. В центрі завжди мають стояти ви, ваші інтереси, ваше вподобання і те, на що воно вам потрібно. Так? В усьому можна знайти сенси і гроші так само. Я завжди кажу, що там для мене людина, яка там працює 5 днів на тиждень, 8 годин на день, і там, але повертається кожного дня до своєї люблячої сім'ї, якій все подобається, набагато більш щасливіша, ніж людина, яка там, не знаю, виграє найкращі, найбільші нагороди або отримує найбільше, найбільше грошей. Тут більше ось от про себе, думайте про себе.
порадила позбуватися упереджень, тому що для мене дуже стало таким відкриттям один коментар, де я розповідала про те, як я переїхала в Київ в років 25, певно. Ну, тобто вже вивчилась, відпрацювала декілька професій, приїхала сюди за пошуком реалізації своєї мрії і так далі. І людина написала в коментарях, що вау, так мало я знаю прикладів людей, які переїжджають в великі міста, вже будучи дорослими. Не просто по універу поступити, знаєш, а що ти от, і це дійсно так, що з часом тобі все важче і важче зробити якийсь такий крок, переїхати.
Так.
І це упередження, ну, це 100%. А ти ще сказав про людей, ти знаєш, я от недавно, буквально позавчора говорила зі своєю кращою подругою, у мене є кума, якої троє дітей, вона за мене трохи молодша.
Угу.
І вона така легка, від неї такий вайб легкості, щастя, радості якоїсь.
І я на неї дивлюсь і розумію, що от вау, наскільки їй добре, просто добре жити, розумієш, і любити навколо своїх ближніх, десь там і сваритися, але все одно от в ній просто присутня ця життєва радість, проста. Знаєш, ти собі там умовно не питаєш якісь такі питання, там через сон, мене рима не виходить, що мені робити? Знаєш, якісь такі дурні нібито, з однієї сторони, але з іншої сторони, ну, якби це знову кожному своє, так аналізую її життя і думаю, блін, це, ну, але це або є, або цього немає. Мені здається, що наприклад, там мені, я не змогла би там умовно себе обманювати, знаєш, і там повернутися в Хмельницький, наприклад, там завести сім'ю і жити там, умовно, її життям. Я, ну, можливо, так і буде через декілька років, але поки що.
Ну, ось, до речі, я б теж би сказав насправді про це, що не бійтеся там повертатися там з місць, звідки ви. Ну, тобто, це всьому немає нічого страшного. Наприклад, я мрію там повернутися і там пожити там в Криму. Не просто тому, що він окупований, да, там зараз і після деокупації, а тому що, ну, тобто, це мій рідний дім, і може я зможу там принести щось від себе, що я отримав там, маючи якийсь різноманітний досвід туди. Тобто, оця штука, що у нас зараз багато всі розтягуються по якихось центрам, да, там прийняття рішень, називаємо це так, а те, що назад мало чого повертається. Тобто, і в цьому плані ця децентралізація для мене насправді приваблива. Хочеться, щоб в кожному містечку нашої країни, ну, існували якісь свої рухи цікаві. Так? Цього поки недостатньо, як на мене. Ось ця теж стереотипізація, що ось там 10 років прожив в Києві і, о Боже, ти повернувся в сміх Хмельницьк. В цьому немає нічого страшного. Тут, знову ж таки, головне ви, що ви будете робити, і може вам там дійсно набагато більше буде чого запропонувати, ніж там в тому ж Києві або іншому місті.
Тільки Хмельницький, бо зараз хмельничани такі, о, Наріман, все, cancel. Бо це нас собі, бо Хмельницький, бо Укрзалізниця скорочувала, типу, квиток, назву квитка до Хмельницьк.
Що? Як? Хмельницьке.
І дуже багато людей говорять у Хмельницьку, не у Хмельницькому, а у Хмельницьку.
Ага.
І через це ми такі, знаєш, хмельничани, ну як, ну скільки можна, ми ж Хмельницький.
Окей.
Ні, я тебе розумію.
У Хмельницькому.
У Хмельницькому, да. Децентралізація – це круто. У мене навіть колись були такі, я собі так розглядала варіанти, що от коли вже буду старшою жінкою, я би поїхала до себе в село і там би робила для грошей то, що стосується музики, а для душі відкрила би музичну школу для дітей, щоб не з маличку грала на ананасах і так далі, знаєш.
Так.
У нас дуже поверхневе вивчення предмету розмови, того що я тільки теж, вже будучи в досить такому зрілому віці, дорослому, зрозуміла, що, наприклад, в тій самій музиці стільки є розгалучень, і, наприклад, моя умовно колишня просто Я фанатіла ВКонтакті під картинку підбирати якусь пісню, і я могла на це витрачати години, години, і я настільки шукала доречно, і по суті це якимось чином пов'язано з роботою супервайзера музичного, да?
Кажи. Так.
Навіть не композитора, а супервайзера. І мені настільки тоді подобалося, що я впевнена, що мені би це подобалося і вже зараз, якби я там, наприклад, займалася би фільмами.
Так.
А за рахунок того, що я не розуміла, що така професія в принципі існує, і ти можеш нею займатися, я просто відкидала ці можливості. Тому оце от трошечки треба глибше вивчати предмет того, що тобі подобається, коли ти поступаєш навіть тільки, зрозуміти, які є відгалуження, як ти правильно сказав, що фільм – це не просто режисер, оператор і так далі, а це дуже велика кількість людей в цьому механізмі, за рахунок яких виходить потім ця стрічка на екран. Тому вивчати всередині предмет – це дуже важливо.